Взяття крові у донорів. Показання: приготування компонентів та препаратів крові, переливання з метою заміщення дефіциту формених елементів у випадках масивних крововтрат та відсутності необхідних компонентів крові. Необхідне оснащення: флакон з консервантом, система для взяття крові, жгут, розчини антисептиків, стерильний матеріал. Методика взяття крові. Для стабілізації донорської крові використовують такі консерванти: глюгоцир, цитроглюкофосфат, циглюфат та інші. В окремих випадках при необхідності приготування препаратів крові та використання їх в перші 3 години і проведення реінфузії, кров стабілізують розчином гепарину 2,5-5 тисяч одиниць на 50 мл ізотонічного розчину натрію хлориду для місткості 200 мл. Донор лежить або сидить, йому накладають жгут в ділянці нижньої третини плеча. Обробляють ділянку ліктьового згину розчином антисептика. Товстою голкою системи для взяття крові проколюють попередньо простерилізовану пробку флакона, сюди ж вводять голку для випускання повітря. Тоншою голкою цієї ж системи проводять венепункцію і здійснюють взяття крові у флакон з консервантом до його заповнення. Після зняття жгута виводять голку з вени, а кров'ю, що залишилась у системі, заповнюють пробірку для подальшого лабораторного дослідження. Заповнений кров'ю флакон маркується етикеткою відповідно до групової належності і герметично закривається.